Сторінка п'ятдесят п'ята, параграф вісімнадцять дев'ятнадцять. Казкові мотиви в поезіях Ірини Жиленко. Про письменницю. Дитинство Ірини Жиленко тисяча дев'ятсот сорок перший — дві тисячі тринадцятий роки припадало на страшний воєнний і післявоєнний час. Саме в цей період загинули батьки дівчинки, тож її виховували бабуся та дідусь. Воєнна епоха у будь-кого асоціюється з темними і брудними кольорами. Хай там як, а творчість цієї мисткині кольорова. Її вірші вважають найбагатшими на барви. У збірках поетеси назви кольорів ужито тисячу п'ятдесят дев'ять разів. Вона любить квіти, особливо фіалки, і захоплюється ними настільки, що навіть створила окремий ліричний жанр – вірші фіалки. А ще вона обожнює казки, адже в її віршах живуть гноми, жар-птиці, трьохсолітні гави і інші персонажі, які розкажуть вам свої захопливі історії. Прочитайте поезії Жиленко і насолодіться багатством кольорів і художніх образів. Як, на вашу думку, можуть ставитися чорні причорні гави до яскравої і барвистої жар-птиці із захватом, захопленням, зачаруванням чи із заздрістю і ненавистю? Особистість і посередність. Жар-птиця, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Сусідка моя чарівниця годувала надвечір родзинками у клітці золоту жар-птицю з очима намистинками. І як воно трапилось, хто його зна? Та тільки дверцят не замкнула вона, рвонулась на волю чудесна жар-птиця, і враз освітилась казково столиця. Летіла все вище, так гарно, так вільно, як в найзолотішім, найкращім мультфільмі. Дорослим і дітям яснішали лиця, як хороше жити під сонцем жар-птиці. І тільки ота трьохсолітня гава, яка себе називала павою, старезна, без ока, та ще й кульгава, знайшла жар-птицю непристойно яскравою. І вся вороняча орава щинила люту стрекотняву. Вона яскрава, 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 таку чужу нескромную птицю тримать годиться тільки в клітці. Вже третій день нема жар-птиці, і людям посмутніли лиця. О, не сумуйте, її немає, бо, розумієте, зима. Жар-птиця ж птаха екзотична, південна, до снігів незвична. Ну, от і простудилась трішки. Лежить вона терпляче в ліжку, п'є молоко, клює родзинки, чита барвінок і мурзилку. Пішли на лад у неї справи, і скоро знов злетить вона на злість лихим кульгавим гавам, на новорічну радість нам.